Привіт, друзі! З вами Техногайд, і сьогодні ми говоримо не просто про гаджет, а про вашу енергетичну незалежність, про той надійний запас, який рятує ваші пристрої у будь-який момент, коли на екрані з'являється тривожні 2%. Ідеальний час для купівлі Powerbank саме зараз. Розпродаж 11-го – це унікальна можливість отримати високу ємність та швидку зарядку за дійсно вигідною ціною. Це ваша інвестиція у стабільність роботи гаджетів на всю зиму. Ми відібрали для вас топ-10 найкращих Powerbank 2025 року, які пройшли найжорсткіші тести на реальну швидкість, ємність та безпеку. Жодної води, тільки перевірені моделі від кишенькових до справжніх енергетичних монстрів. Тож, якщо ви готові забезпечити себе та свої гаджети безперебійною енергією, ми починаємо.
Починаємо з 10-го місця. І тут у нас компактний, але доволі хитрий гравець Vention Magnetic Wireless 10 000. Це той павербанк, який не кричить про свою потужність, а бере іншим – зручністю, магнітною зарядкою і продуманістю в деталях. MagSafe тримає iPhone так надійно, ніби він і створений для цієї батареї. Плюс можливість заряджати три пристрої одночасно – USB-C, USB-A і бездротова платформа до 15 Вт. Порти видають до 22,5 Вт, тож смартфон чи навушники оживають дуже швидко. Цифровий дисплей показує реальний заряд, а вбудована підставка дозволяє ставити телефон вертикально або горизонтально, не перериваючи процес. Форм-фактор компактний, вага лише 200 грамів, зручно носити навіть у кишені. Vention працює з усіма Qi-пристроями та айфонами серії 12-15, а захист від перегріву і перенапруги робить його надійним вибором для щоденного використання. Для старту рейтингу 10-те місце більш ніж заслужене. Це один із найкращих недорогих павербанків, який під час знижок стає особливо вигідним.
Переходимо на дев'ятий щабель, і тут нас зустрічає Rocoren, один із тих магнітних павербанків, який виглядає простим, але працює значно розумніше, ніж очікуєш. Версія на 10 тисяч мА – це про реальний запас енергії, а не про красиві цифри на коробці. Це компактний магнітний акумулятор, який впевнено тримається на айфоні та дає стабільну бездротову зарядку. Тонкий корпус не заважає користуватись телефоном, а цифровий дисплей одразу показує, скільки відсотків у нього залишилось. По портах Rocoren теж не пасе задніх. USB-C працює і на вхід, і на вихід, видаючи до 5 вольт 3 ампер. Тобто швидкої зарядки вистачить і для смартфону, і для невеликого гаджета. Ще один плюс – висока ефективність. Енергоконверсія понад 75%. Тому заявлені 10 тисяч мА відчуваються саме як 10 тисяч, а не як десь трохи менше. Важить павербанк лише 189 грамів, і це робить його реально зручним супутником на кожен день. Він не товстий, не важкий і не вимагає кабелів, якщо у вас iPhone з MagSafe.
Для свого сегмента Rocoren зайняв дев'яте місце дуже впевнено. Це доступний, компактний і доволі потужний магнітний павербанк, який точно варто схопити на розпродажі.
На восьмому місці модель, яку знає півринку – Baseus QPow Pro 10 тисяч мАч. Універсальний павербанк, який давно став робочою конячкою для щоденного користування. Його головна фішка – вбудований кабель Lightning, який ховається в корпусі та працює і для зарядки айфона, і для зарядки самого павербанка. Поруч USB-C і USB-A, кожен із максимальною потужністю 22,5 Вт. Тож швидка зарядка тут не просто присутня, а реально працює. Реальна віддача приблизно 5800 мАч. І це чесний результат для літій-полімерної батареї. Підтримуються всі актуальні стандарти: Power Delivery, Quick Charge 4.0, Samsung AFC та Huawei SCP. Телефони, планшети, навушники, колонки QPow Pro заряджає все, що підключиш. Є наскрізна зарядка. Павербанк може одночасно живитися від мережі та заряджати інші гаджети. Інформаційний дисплей показує відсоток заряду, а плоский вбудований кабель працює і як ремінець, і як захищений шлейф, який не ламається. Завдяки універсальності і перевіреній надійності Baseus впевнено займає восьмий щабель.
На сьому позицію піднімається Powerbank, який люблять за стабільність і надійність. Ugreen PD 30 Вт, 10 тисяч мАч. Це той випадок, коли бренд не женеться за дивними фішками, а робить просто якісний, безпечний і швидкий пристрій. Ugreen сертифікований за стандартами SE, RoHS, EFS і іншими європейськими протоколами безпеки, тому працює спокійно, без перегріву і без скачків напруги. Заряджати можна одночасно два гаджети через USB-C і USB-A. Зручно, коли треба підняти телефон і навушники, або смартфон і камеру. Потужність у 30 Вт по Power Delivery та 33 Вт по PPS дозволяє заряджати сучасні смартфони дуже швидко. iPhone 15 Pro Max, Xiaomi, Huawei – усі отримують адекватну швидкість, а не імітацію. Ємність у 10 тисяч мАч дає кілька повних зарядок більшості смартфонів, а сама батарея працює стабільно, без провалів по струму. Ugreen робить ставку на ефективність і реальну віддачу, і саме тому ця модель часто стає вибором тих, хто хоче доступний, але якісний павербанк від перевіреного бренду.
На шостому щаблі Powerbank, який уже зовсім не про повсякденний запас енергії. Це той момент у рейтингу, де ми переходимо до потужних моделей, здатних заряджати не лише телефони, а й ноутбуки.
І саме таким є Essager 20 тисяч мАч із потужністю 65 Вт. Цей павербанк – справжня міні-станція. Потужності у 65 Вт вистачає, щоб підживити ультрабук, планшет або навіть ігровий смартфон. Є підтримка всіх популярних протоколів швидкої зарядки – Power Delivery, Quick Charge, Samsung AFC. Тож, незалежно від бренду вашого гаджета, швидкість буде максимальною. Ємність у 20 тисяч мАч дозволяє багаторазово заряджати смартфони та тримати ноутбук у робочому стані впродовж дня. Працювати можна одразу з двома пристроями через USB-A та USB-C. Для подорожей або роботи поза домом це ідеально. На корпусі яскравий цифровий дисплей, який точно показує, скільки заряду залишилося. А система захисту з дев'ятьма рівнями контролю стежить за температурою, напругою і короткими замиканнями. Міцний матовий корпус приємний на дотик і не збирає відбитків. Essager виглядає солідно і не втомлюється після кількох місяців використання.
На п'ятому місці Powerbank, який уже не просто аксесуар, а повноцінний інструмент для роботи. Anker Laptop Powerbank на 25 тисяч мАч. Це портативна електростанція, яка спокійно замінює зарядку ноутбука і тримає в тонусі всі ваші гаджети одночасно. Головна фішка – потужність до 165 Вт, а кожен USB-C порт може видавати до 100 Вт. Це означає, що можна заряджати ультрабук, планшет, смартфон, камеру – все паралельно. І все це без просідання швидкості, бо загальна потужність сягає 130 Вт. Вбудовані два кабелі USB-C – окрема розкіш. Не треба шукати проводи в рюкзаку, не треба нічого втикати. Дістав, підключив і працюєш. Anker чітко розуміє, що потрібно людям, які багато подорожують або працюють у полі. Реальна віддача близько 15 700 мАч, що чудово для такої місткості. Power Delivery 3.0, Quick Charge 3.0, розумне керування струмом. Усі протоколи на місці. Цифровий дисплей показує, хто і з якою швидкістю зараз отримує заряд. Це вже не павербанк для підстраховки, це робочий інструмент для тих, хто не може дозволити собі сісти на нулі ні в дорозі, ні в горах, ні на зйомці.
Наступна позиція – один із найпотужніших і найуніверсальніших павербанків у лінійці Xiaomi. Mi Hypersonic Powerbank на 20 тисяч мАч. Це модель створена не лише для смартфонів, а й для ноутбуків, роутерів та портативної техніки, які потребують серйозного живлення. Головна перевага – 50 Вт на вихід через USB-C. Це означає, що він без проблем підживлює MacBook, Mi Notebook, Lenovo, HP та інші ноутбуки, які працюють на Power Delivery. Консолі Nintendo Switch, планшети, ігрові смартфони – усе заряджається швидко і стабільно. Реальна віддача становить близько 12 тисяч мАч, і цього вистачає на кілька повних зарядок сучасних телефонів. Смартфон ємністю 4500 мАч
Hypersonic заряджає приблизно за 40 хвилин. Для павербанка це дуже хороший результат. Порти тут теж продумані. USB-C видає до 50 Вт, два USB-A по 22,5 Вт кожен. Можна заряджати три пристрої одночасно, і кожен отримає нормальну швидкість. Є режими для швидкої зарядки Power Delivery 3.0, Quick Charge 3.0 та низькострумового живлення для навушників і браслетів.
Ось ми дійшли до третього місця, і цього разу таким героєм стає Romoss PEM T40 на 40 тисяч мАч. Це не павербанк, це запас енергії, який можна порівняти з маленьким генератором. Його сила у можливостях: 65 Вт через USB-C дозволяють живити ноутбук так само впевнено, як і стаціонарна зарядка. Камери, планшети, портативні колонки, дрони, роутери. Romoss спокійно бере на себе все, не втрачаючи швидкості. Два USB-A по 22,5 Вт додають ще більше свободи. Смартфон, павербанк і екшн-камера можуть заряджатися одночасно. Реальна віддача близько 25 тисяч мАч. І це вже серйозний запас, якого вистачає не на день, а на кілька повноцінних циклів роботи. Підтримка Power Delivery 3.0, Quick Charge 3.0, Samsung AFC, Huawei Fast Charge та навіть Super Charge робить цей павербанк універсальним для будь-якого бренду. PMT40 – це ще й практичний інструмент, яскравий LED-ліхтар для виїздів, зручна ручка для перенесення, стабільна робота в холоді та під навантаженням. Його беруть не про запас, а як надійне джерело енергії, коли треба працювати далеко від цивілізації. Саме така баланс потужності, автономності та універсальності робить PMT40 одним із найсильніших рішень у всьому рейтингу. Модель, яка здатна тримати заряд ваших гаджетів кілька днів поспіль.
Срібло нашого рейтингу займає павербанк, який виділяється не гучними обіцянками, а продуманістю і реальною функціональністю. Toki Portable Power Bank 65 Вт 20 тисяч мАч. Це практична модель для тих, кому потрібно швидко підживлювати смартфон, ноутбук чи інші пристрої без зайвих кабельних танців. TFT-дисплей показує все, що потрібно: скільки енергії залишилося, яка потужність зараз подається, чи увімкнено швидку зарядку, чи працює режим низького струму або наскрізна зарядка. Дуже зручно, коли хочеш контролювати процес. Головна перевага – 65 Вт через USB-C і через вбудований кабель. Ось це вже по-справжньому гнучкий варіант. Можна заряджати ноутбук, телефон і ще один гаджет паралельно, бо USB-A теж видає до 22,5 Вт. Ємність у 20 тисяч мАч
дає кілька повних циклів для сучасних смартфонів, а двостороння швидка зарядка дозволяє швидко поповнити запас енергії самого павербанка. Є захисти від перенапруги, перегріву і коротких замикань, а вбудований кабель слугує не тільки провідником, а й зручною петлею для перенесення.
Золото нашого рейтингу забирає павербанк, який уже грає в іншій лізі. MoveSpeed M25 Pro на 25 тисяч мАч. Це варіант для тих, хто реально навантажує техніку: ноутбук, консоль, смартфон, планшет – усе одночасно і без істерик з боку акумулятора. Головний козир тут – вихід до 140 Вт з одного USB-C з підтримкою Power Delivery 3,1. Для потужних ноутбуків це критично – не просто дотягнути, а нормально тримати заряд під робочим навантаженням. Другий USB-C видає до 45 Вт, USB-A до 22,5, тож три порти можна завантажити паралельно. Сумарно павербанк тягне до 145 Вт, і це вже рівень компактної портативної станції. Енергоємність близько 92,5 Вт годин вкладається в авіаційні обмеження, тому теоретично його можна брати в ручну поклажу. Реальна віддача на 5 вольт трохи нижча за паспорт. Це нормально для такого класу і хімії елементів. А от швидкість зарядки радує. Від блоку на 65 Вт M25 Pro заповнюється менш ніж за 2 години. Є швидкі протоколи Power Delivery, Quick Charge, підтримка сучасних стандартів для ноутбуків і смартфонів. Дисплей інформативний, корпус виглядає впізнавано, хоча глянець і велика кількість написів на любителя. USB-A трохи не дотягує до заявленого максимуму, але критичним це не назвати, з огляду на загальний рівень можливостей.
Попереду ще більше техніки, тож не прогав свій шанс зловити топові павербанки зі знижками з нагоди Всесвітнього дня шопінгу. Усі посилання з актуальними цінами в описі під відео. Підтримуй Техногайд, щоб ми й далі готували чесні та корисні огляди для тебе.